Друзі, вітаю! Давайте швидко все проаналізуємо. Лукашенко почав погрожувати знову ядерною зброєю. Каже, що якщо Путіну треба, щоб вистрелити, то він готовий дати дозвіл. А друге, Ллойд Остін сказав, що війна завершиться переговорами. Не вказав, правда, коли, сказав, що все залежить від України. Ну, а вони готові робити свою роботу і допомагати Україні. Ну і ще одна історія. НАТО, а, сім країн проти нашого вступу. Але давайте проаналізуємо, які ці країни і як це все обіграти. Ну і ще є син Януковича, з'явився несподівано на батьківщині, на своїй батьківщині, мається на увазі в Росії. От, давайте все зараз це зведемо докупи. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, тому дуже важливо, щоб ви, власне, підписалися. Лукашенка зловив журналіст бі бі сі на саміті БРІКС. Виявляється, Лука хоче вступити в БРІКС. Напевно, він думає, що Бразилія, точніше так, що буква Б в БРІКС – це не Бразилія, а це <laughs> якраз Білорусь. І от він хоче Б Б БРІКС створити. От, і вступити, власне, до цієї організації. Ви пам'ятаєте, що БРІКС створили в двохтисячних як абревіатуру кількох країн, які мали альтернативний розвиток економіки, які могли стати потужними суперсилами, які замінять західні економіки. Ну, але Росія почала війну, Китай зараз теж задумався про війну, ну, а решта так і не змогла вирватися з бідності, тому що було бідне населення і супершалені перспективи, що давало змогу цим країнам зробити суперчудо. Ну, але чуда не вийшло. Ну і чуда не вийде із Лукашенка, який каже, що Путін е, насправді не нападав на Україну з його території. Він там проводив собі навчання тихенько і почав виводити війська. Міг виводити через Мінськ, але вирішив вивести через Київ. Ну, бо типа Путіну так захотілося. І там їх як спровокували, і це, власне, почалося. Чесно, більш дурної, хворої, психічно розладнаної людини я не бачив. Ні в медіа, ні, ні в житті, типу, хоча багато людей в житті бачив. Ну, це просто брехло якогось такого рівня, типу. Ну і він же ж на цьому не зупиняється, каже, що в нього є ядерка, і він може нею скористатися. От, сам він не буде, але якщо іноземні війська зайдуть на територію Білорусі, не хочу нагадувати, але іноземні війська вже війшли, і ці іноземні війська називаються російські солдати. Ну, але <clears throat> йому здається, що це нормально, що це не іноземні війська, і вони прийшли йому допомагати. Насправді, <clears throat> цікаво те, що говорить Лука, він не до кінця повністю у всій інформації, але певні залишки інформації все ж таки в нього є, і він намагається зараз це все закидати. Ллойд Остін е- сказав, що переговори завер... що війна завершиться переговорами, але сюди б хотілося ще покласти заяву Луки про ядерку, про захід на нашу територію. Переговори як? Просто поясніть нам, бо у нас є тут п'ять планів Зеленського, у нас вже є внутрішній план, у нас є план перемоги, план миру, формула Зеленського, форум миру, все є. Миру немає і перемоги немає, але формули є.
Проблема в тому, що Путін заводить північно-корейські війська. Ескалація? Ескалація. Лука погрожує ядеркою, що дасть добро на постріли по нас. Ескалація? Ескалація. <clears throat> Далі Путін починає робити історію з тим, що знову обстрілює НАТО. Сьогодні, наприклад, плюс два е, шахеди, ну, ну окей, так, Б П Л А прилетіли на територію Румунії, територія НАТО. Тобто Путін входить в ескалацію максимально, а нам ще й далі пропонують старі формули дві тисячі двадцять другого року, типу сядуть, домовляться, щось там вирішать. Про що вирішувати? НАТО боїться. Але давайте розберемося, чого НАТО боїться. Боїться не перемогти Росію, а вступу України, бо, мовляв, це що? Правильно, призведе до ескалації. Але я вам перечислив погрози ядеркою, прильоти Б П Л А по країнам НАТО і заведення іноземних північно-корейських військ – це і є ескалація. Але Захід її типу не помічає. Ну і з'являються країни: Іспанія, Німеччина, Штати, Словаччина і Словенія, брати слов'яни просто навік. <clears throat> І, ну, зрозуміло, що Угорщина, як же ж тут без Угорщини, вони проти. Загалом там сім країн, які виступають проти нашого вступу. Якщо розкласти їх на корзинки, то насправді все стікається в одну. Якщо Сполучені Штати дадуть добро, ми можемо вступити в НАТО. Я не вірю в суперможливості геополітичних торгів Словенії, Словаччини, Угорщини чи багатьох інших країн. Розумієте? Вони проти, бо їм позвонили і сказали. Точно так же можуть позвонити і сказати, щоб вони були за. І це насправді дуже швидко зміниться. Тому в даному випадку треба намагатись працювати максимально ефективно з Вашингтоном, шукати точки дотику і вступати в НАТО. Я вірю в те, що запрошення можна отримати до завершення каденції Байдена. І неважливо, хто виграє. Це реальне рішення. Ну і вишенька на торті. Справжній патріот Донбаса, людина, яка грабувала не те, що всіх українців, олігархів навіть. Син Януковича нарешті визнав своє справжнє громадянство, як і його батько, як Азаров, як і весь О П З Ж, прийняв громадянство Росії. Отак от десять років він вів там бізнес, награбував бабла в Україні, ну і, значить, там отримав свій паспорт. Друзі, напишіть, як ви гадаєте, скільки ще російських агентів, ось таких як Янукович, неприхованих зараз залишається в Україні, які ще не отримали або таємно отримали цей триклятий, ой, триколорний російський, хоча він триклятий російський паспорт. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!